Всечесні отці, шановний пане міський голово, дорогі дрогобичани, пані та панове. Сьогодні, в день величного свята Різдва Пресвятої Богородиці, який ми святкуємо по новому календарю, відзначаємо 932-гу річницю дня народження нашого міста Дрогобича. В цей день ми з вдячністю згадуємо усіх.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
І сьогодні є теж день, дорогі в Христі, історичний день, де наша церква вшановує 250-ліття коронації Почаївської Богородиці. Це є день, де ми ще раз засвідчуємо і говоримо, що Богородиця є із нашим народом.
Сьогодні у нас велике свято. Свято Різдва Пресвятої Богородиці. І це свято завжди було подвійним для нас, для дрогобичан. Це свято день народження і нашого міста. Ми його вперше. Сьогодні це історично, бо тому що ми вперше його святкуємо саме 8 вересня. Тому я думаю, що, дорогі дрогобичани, ви з розумінням поставитесь до того, що ми відмінили всі розважальні програми. Тому що сьогодні, близько другої години, на цій площі ми будемо прощатися з нашим героєм.
Запрошую до слова мера міста Храсніка, Словенія, Марка Функла.
Дорогі друзі із Drohobych, it's great honor for me to be here today. Слава Україні!
Я хочу сказати вам, що ми підтримуємо ваше місто і ми запрошуємо, звичайно, вас до Словенії, до Храсніка, тому що він сподівається, що після закінчення війни ви зможете приїхати в ці кращі часи, і він вітає вас ще раз з цим святом, святом міста Дрогобича, великим святом, і слава Україні!
Вітаю вас із святом міста Дрогобича, розумієте. Ой, який ровер красивий, подивіться. Ви такого не бачили ровера красивого. Дивіться, яка красота ровера.
80 показує.
Чи бажаєте переміститись в матрицю? Кісний телефон з фільму «Матриця».
Мамі сливки вій!
Подивіться, чому я вам кажу?
Ну, нічого собі. Дай вам Боже здоров'я.
Боже, а що то ви самі?
А з ким я маю бути?
Жона, сімейство, все.
Зараз десь вийде на обід.
Нині не в школі.
Я вже тиждень не в школі.
Дуже подобається. Чекай, стібель фотографують. Божена приїхала додому трохи.
Ручку, браслет.
Даринка, та Даринці.
І ще одна дівчинка до нас прийшла. Як звати?
Прошу.
Злата.
Тебе як звати? Дмитро. Ой, дуже гарно, Дмитро.
Така книжечка і такий браслет.
Але не розходьтесь, зроблю вам фотографію гарну. Хто ще? Як ти називаєшся? Сальна. Так, я люблю солодкі. Належить Сальні.
Така банда.
Прекрасно. Можете собі.
Які діти файні.